Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Добігає завершення непроста весна. На цьому тижні зустрічаємо літо. Сподіваємося, воно буде переможним. А яка погода очікує нас в найближчі дні, зараз детальніше розберемося. Отже, у нас буде посилення антициклону із заходу. Лише у південно-східній частині короткочасні дощі з грозами можуть бути, і температурні показники істотно не зміняться. Дивимося на синоптичну мапу. Якраз тут ми можемо бачити, що дійсно над південним сходом України продовжує бути нестабільна атмосфера, тобто трошки поле зниженого тиску, відповідно, очікуємо там короткочасні дощі, окремі грози. Решта території переважатиме погода без опадів. І ось лише 2 червня із північного заходу буде наближатися атмосферний фронт, і ближче до вихідних він принесе трошки зміну синоптичної ситуації, окремі дощі, грози. Щодо вітру, то за рахунок впливу поля підвищеного тиску із заходу повітряні потоки над Україною найближчі кілька днів переважатимуть північно, північно-східні, але потім вони зміняться на західні, тому що буде змінюватися синоптична ситуація і буде надходити атмосферний фронт з північного заходу. Температура в нічні години переважатиме 10-16 градусів по всій території України, лише у західних та північних областях дещо нижче, місцями може бути 7-9 градусів. Це за рахунок того, що із півночі зайшло більш прохолодне повітря і поки що воно утримує свої позиції, тому і в денні години сильно воно не прогрівається, і всього 21-27 маємо по всій території України в денні години. Лише по південному сходу значення температури будуть дещо нижчі 30 та 31 травня 18-24 градуси за рахунок дощів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.